Ми запитаємо сьогодні в Таро, що потрібно мені зробити. You can always rewrite your story. Ви завжди можете переписати свою історію. Щоб не відбувалося у вашому житті, ви завжди все можете змінити. Карти кажуть, що та ситуація, в якій ви зараз знаходитесь, її можна змінити, переписати. Щось у вас таке сталося, і те, що вам людина говорить, воно вас трошки починає дратувати. Не треба слухати і не треба сприймати все за чисту монету, хто вам що б вам не розказував. Камінчик в руки берете і по тій мушлі нема чого говорити вам і щось таке шебуршати. Якщо потрібна допомога, до мене на психологічну консультацію. Візьмемо з вами три камінчика, бачите, в мене їх багато, <laughs> і розіб'ємо ту мушлю, яка вам заважає. У вас тут дно колоди, карта Universe, тобто Всесвіт. Ми всі є зоряний пил. Мені дуже вона подобається, якраз вона вам випала. Карта говорить про те, що все проходить в цьому житті, і якщо вам сьогодні здається, що ніяк не можна ситуацію змінити, насправді ми усі є зоряний пил.